Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Limemix, і сьогодні я коротко розповім вам про турбазу під назвою Валерія. Тому сідайте зручніше, одразу ставте вподобайки, ну а я починаю. І перше, про що я хотів розповісти, це місце розташування. Розташовується Валерія поблизу міста Кривий Ріг в селищі Мар'янівка по вулиці Щорса, 18А. Дістатися до турбази можна або на машині, або ж на автобусі під номером 409 Кривий Ріг Лозуватка. Далі поговоримо про територію. Валерія поділена на сектори. Перший сектор – це парковка. Вона достатньо велика і вміщає в собі багато машин. Але тут є нюанс. Основна парковка на момент зйомки була зачинена, тому довелося ставити машину за територією. Другий сектор – це двоповерхові будиночки. Вони розташовані по обидві сторони від алеї. Вони неймовірно гарні і біля кожного будиночку є зелене насадження, а також гойдалки. Є дво- та тримісні номери. Всі будиночки, які починаються з непарних чисел, обладнані кондиціонером, але тільки перші поверхи з трьохмісними номерами. Двомісні на другому поверсі кондиціонеру не мають. Усього є 12 будиночків, тобто це 24 номера, з яких 6 номерів трьохмісних мають кондиціонер, ще стільки ж трьохмісних без кондиціонеру та 12 двомісних номерів також без кондиціонеру. На території є декілька дитячих зон з гірками та басейном. Третій сектор – це мангальна зона. Їх декілька і вони на території тільки відкритого типу. Це звичайні мангали, стіл, холодильник та кранова вода. При вході на територію є жіночий та чоловічий туалет, а також є душ. Ще є одна вбиральня біля будинків, а також літній душ на пляжі. Повноцінної роздягальні на території немає. За чистотою на території слідкують, тому всі вбиральні тут чисті. Четвертий сектор – це бесідки. Вони дуже охайні та комфортні. Вони вміщають собі від 4 і до 50 осіб. Розташовуються альтанки біля річки та біля будинків. Біля кожної альтанки є власний мангал, а також холодильник.
П'ятий сектор – це безкоштовні лежаки. Знаходяться вони безпосередньо на пляжі. Шостий сектор – це бар та безкоштовний літнік зі стільцями та столами. На відміну від турбази «Пальма», на яку я також знімав огляд, ціни в барі тут дуже високі. За пляшку мінеральної води вам доведеться заплатити від 50 гривень, за морозиво від 30. Сьомий сектор – це розваги. Є прокат квадроциклів та сапбордів. І останній, але найголовніший сектор – це пляж. Він невеличкий, але чистий. На пляжі є безкоштовні лежаки, а також навіс. Але тут є одне велике але. Окремо хочу звернути вашу увагу на заход до води. Тут є два способи. Перший – це через пірс, але там не дуже зручні перила і ви одразу потрапляєте на глибину 1,6 метрів. А другий – з пляжу по незручним, а також травмонебезпечним дерев'яним сходам. Тому з дітьми тут потрібно бути вкрай обережними. І до того ж у воді є дуже крутий перехід від плити до піску, тому треба дуже обережно пересуватися по воді. Про територію я розповів, тепер час поговорити про ціни. Зараз ви бачите усі актуальні ціни у себе на екрані. Єдине, що я хочу додати, що якщо ви бронюєте будиночок або альтанку, то треба ще окремо сплачувати за вхід. У будні дні це 100 гривень з чоловіка, у вихідні 150. Парковка безкоштовна, також безкоштовні шезлонги і літнік. Оренда мангалу коштує 100 гривень, катання на квадроциклах це 20 гривень за одну хвилину і прокат сапборду вам обійдеться в 100 гривень за 30 хвилин і 200 гривень за одну годину. На цьому моє відео підходить до завершення. З більш детальною інформацією ви можете ознайомитися в описі під відео. Там я залишу актуальні посилання на дану турбазу, а також номер телефону для бронювання. Також обов'язково подивіться огляд на нову та дуже гарну турбазу під назвою «Пальма». Я гадаю, вона вам дуже сподобається. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та діліться власними враженнями у коментарях.